Усім привіт! Сьогодні я розповім вам про ще один спосіб фарму у сюжетному режимі. У цьому глітчі ми будемо фармити гроші. Виконувати цей гліч можна одразу, з початку другої глави. Нам потрібен особняк Ван Горн. Знаходиться він трохи нижче торгового порту Ван Горну. Розпочнемо. Заходимо в будинок і зразу повертаємо направо. Тихенько спускаємось у підвал. Бачимо два сплячих тіла, вбиваємо їх. Після чого підходимо до столу. Тут на нас чекають 50 баксів, їх ми й будемо фармити. Забираємо гроші. І як бачите, у мене зараз 810 доларів. Далі відкриваємо головне меню і заходимо в сюжетний режим. Зберігаємо нашу гру. Далі йдемо до завантажень і обираємо тільки що збережену гру та запускаємо її. Після прогрузки знову біжимо в підвал особняку і робимо все по колу. Таким чином ми фармимо по 50 доларів кожного разу. Друзі, у нас попереду ще багато цікавого контенту, тому хто ще не підписався на канал, саме час зробити це. Ну і звісно, не забувайте про лайки та коментарі. Це допоможе каналу потрапляти в рекомендації на платформі YouTube. Як бачимо, у мене вже 910 доларів. Невеличка порада: коли закінчуєте фармити, залишайте гроші на столі, щоб можна було повернутися в будь-який час і фармити знову. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Наразі у мене все. Нехай щастить!